Виконуємо номер тисяча двісті дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Завдання перше – мінус дві цілих одна десята в квадраті, друге – мінус чотири в кубі, третє – мінус три сьомих у квадраті, четверте – мінус нуль цілих одна десята в кубі, п'яте – мінус один у квадраті, шосте – мінус один у кубі. Приступаємо до виконання. Мінус дві цілих одна десята – це мінус дві цілих одна десята помножити на мінус дві цілих одна десята. Множимо два від'ємних числа. Добутком двох від'ємних чисел є число додатнє, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Мінус дві цілих одна десята має модуль дві цілих одна десята, тому помножимо дві цілих одна десята на дві цілих одну десяту. один множимо на один буде один, один множимо на два – два, два множимо на один – два, два на два – чотири. Виконуємо додавання один, чотири, чотири. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали чотири цілих сорок одна сота. Записали результат. Завдання друге. Мінус чотири в кубі – це мінус чотири множимо на мінус чотири і множимо на мінус чотири. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Добуток додатнього числа на число від'ємне є число від'ємне. Знаходимо добуток модулів. Модуль мінус чотири – це чотири. Отже, чотири множимо на чотири – шістнадцять. І шістнадцять множимо на чотири буде шістдесят чотири, де знак мінус – мінус шістдесят чотири. Мінус три сьомих у квадраті. Мінус три сьомих помножимо на мінус три сьомих. Перемножаємо два від'ємних числа. Добутком двох від'ємних чисел є число додатнє, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Модуль мінус три сьомих – це три сьомих. Тому три сьомих множимо на три сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. Маємо дев'ять сорок дев'ятих. Завдання четверте. Мінус нуль цілих одна десята в кубі – це мінус нуль цілих одна десята. Множимо на мінус нуль цілих одну десяту і множимо на мінус нуль цілих одну десяту. Мінус нуль цілих одна десята помножити на мінус нуль цілих одна десята – це буде число додатнє. І тепер додатнє множимо на від'ємне, маємо від'ємне. Знаходимо добуток модулів. Модуль мінус нуль цілих одна десята – це нуль цілих одна десята. нуль цілих одна десята множимо на нуль цілих одну десяту на нуль цілих одну десяту. один помножити на один на один – це буде один, і відокремлюємо три цифри комою. Маємо мінус нуль цілих одна тисячна.
Мінус один у квадраті – це мінус один помножимо на мінус один. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє. Перемножаємо модулі. Мінус один має модуль один, один множимо на один буде один. І мінус один у кубі – це мінус один помножимо на мінус один помножимо на мінус один. Мінус один помножити на мінус один – це буде число додатнє. Додатнє ділимо на від'ємне, буде від'ємне. І перемножаємо модулі. Маємо мінус один. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча двісті дев'ять виконано.